Привіт! Сьогодні ми з вами знову гортатимемо буклет від Sandnes. Це інший, вже не той, який був минулого разу, звісно, і він трошки інший взагалі по всьому, тому що той був такий доволі великий і там було багато моделей, тут їх трошки менше, і він трошки по-іншому зроблений. Він так само коштує десь приблизно 8 євро. Ці моделі так само можна знайти лише у буклеті, на жаль. Але, знову-таки, можливо, комусь буде просто цікава стилізація, або їх можна знайти десь перекупити. Я знаю, що їх продають, перепродають багато де на eBay навіть, тому дивіться. Цей називається випуск Double Sunday. Тут, тобто, все буде зав'язане на нитці Double Sunday від Sandnes, номер 2111. І це тут діти, жінки та чоловіки. Все одразу. Так, починаємо. Починається у нас от з такого дуже цікавого светра. Тут він не написаний ще назва його, але так, він... Ну, я навіть не знаю, гарна, гарна дуже така текстура, але я б за таке поки не бралася, тому що мені, якщо чесно, я люблю трошки менш включені моделі. Так, тут все в мене іншим. Тут я, до речі, в минулому відео не сказала, потім дописала в описі до відео, що буклети, вони двомовні. Тобто вони, ті, які принаймні, які я можу купити в Італії, вони італійською та німецькою. Тому, власне, я беру, звісно, англійською опис, але кому як підійде. Так, починаємо з того, що тут у нас вже починається оця така, типу, родинний підхід до буклету. Перше, це така чоловіча шапка, проста доволі, але, по-моєму, хороша. Ну, якраз базова така, типу, не на будь-який випадок шапка, яку потім так само можна адаптувати багато під що. І отакий от кардиганчик жіночий. Кардиган, до речі, дуже гарний. Якщо, ну, я, власне, кажу, якщо опис на кардиган, ну, типу, паттерн на кардиган коштує навіть там найдешевше якісь, можливо, 4 євро чи щось таке, то тут вже це половина вартості цього буклету, тобто вже має сенс. Він такий доволі гарний, це теж реглан, і я про нього подумаю, тому що я зараз якраз планую в'язати кілька кардиганів, тому що у мене в цьому трошки пробіл в самов'язаному гардеробі, і мені треба щось, у мене є кардигани, але вони такі доволі великі, а мені треба щось таке трошки більш менше і більш по фігурі. Так, це називається Numi Jacket, я так розумію, що це кардиган, Numi кардиган, кардиган Numi, 5 мм спиці, не знаю, чи вам видно так, 5 мм спиці, Double Sunday та Thin Silk Mohair від Від Sandnes. І тут 17 петель на 10 см, наскільки я розумію. Розміри від XS до 4XL, що, в принципі, непогано. Гарний кардиганчик, простий доволі, але мені подобається. І так як я сама не вираховую зазвичай, ну, типу, я можу, але я не можу. У мене все відбирає моя робота і письмо, тому я, якщо чесно, ну, я на в'язанні більше розслабляюся. Я іноді сама щось прораховую дизайнерю, але це зараз у мене тільки з'являється трохи більше інтересу до цього, тому що до цього у мене просто мозок був абсолютно зайнятий іншими речима. Знову таки, цей кардиган, бачите, така стилізація, теж дуже така скандинавська, приємна. Блузка з мережевним таким комірцем, джинси чи брюки, так, і теж природа, ну, теж дуже по-скандинавськи. Далі в нас просто є така от стилізована фотографія, це якісь грушки, яблучки, щось таке, і светрик. А ось цей светр, по-моєму, це той, який був в минулому, зараз подивимося, не впевнена, але здається, що той, який був в минулому буклеті так само. Під піджак, теж доволі непогано. Я так зазвичай не вдягаюся, але мені подобається воно чисто естетично, як до цього підходять тут в стилізації буклету. Далі ось це не той самий светр, це інший светр, але ось теж він такий гарний, тут круглий виріз, трохи більший, спущене плече, звичайна резинка всюди, але, ну, теж гарний светр. Знову таки гарний, базовий, його можна перераховувати, переадаптувати, як вам подобається. Це називається Mia Genser, Double Sunday Tatting Silk Mohair, 5 мм спиці, 17 петель на 10 см і розмір від XS до 3XL. Ось цей светр, який був на першій сторінці. Теж він такий от з білими джинсами, з сорочкою, з кросівками. Знову таки він. Це називається Hailey Genser. Так само від XS до 3XL, я так розумію, що це тут така стандартна тема в цьому буклеті. Double Sunday Thin Silk Mohair. Спиці з 5,5 і 22, ого, 22 петлі на 10 см. Чоловічий светр називається Herman Genser від S до 3XL. Double Sunday просто, без нічого, без мохеру. До речі, в чоловічі светри дуже рідко додають мохер. Це так цікаво. Ну, я просто про це іноді думаю, тому що, типу, а чому? Я взагалі доволі так спокійно ставлюся до всіх цих штук про те, що я не вважаю, що є чоловічі кольори, я не вважаю, що є чоловічі і жіночі моделі. Ну, типу, це все дуже, ну, що вас робить щасливим, те й треба носити. Тому мені здається, тут, до речі, якраз трохи мохерчику було б непогано, але, ну, власне. Ось такий светр гарний.
Ще один кардиган, Хенні кардиган. Double Sunday Thin Silk Mohair, 5 см, 5 мм спиці, 15 петель на 10 см. Від XS до 3XL. Теж гарний кардиганчик. Кишеньки. Ну, гарний светрик теж такий гарний кардиган. Так, і ось теж така. Оце, до речі, мені дуже подобається, коли отак, типу, піджак чи пальто, а зверху светр. Так, перегортуємо частину з описами самими, тому що, звісно, я вам їх не можу показати. Так, повертаємося до буклету. Це от інший буклет, до речі, це реклама іншого буклету, який у них є. Це теж він такий родинний. І там я його дивилася, але там не було достатньо моделей, щоб мені його треба було прямо купувати. Ось теж така просто зйомочка, підзйомочка. Ось цей светр, який у нас на обкладинці, тобто та сама фотографія, яка на обкладинці. Гарний светр, так само з зіпером, з такими от деталями вже трошки більш включеними, трошки більш цікава модель зіпер светру. Так само манішечка і тут теж коса. Так, тут теж коса по центру і коси на рукавах. Double Sunday Thin Silk Mohair, 5 мм, 17 петель, XS 3XL. Той самий светр, потім шапки. Шапки тут, я щось не розумію, мабуть, що від 2 років, тому що 2R, до розміру ML. Я думаю, що це типу від дитячого до дорослого. Просто така шапка в резинку. І Double Sunday, спиці 2,5, ого. 22 петлі. Цікаво. Ось ця шапка на дітях. Ось цей самий светрик. Ні, це не той самий, це Linz Genser Double Sunday Edition від 2 до 12 років. Це дитяча прямо модель. Ну, дуже гарна. Тобто такого самого типу, як ті светри, які показували в іншому буклеті, і в цьому, коли три, типу, така потрійна лінія реглану, і потім вона на боки переходить. Це перехрещена резинка, дуже гарна. І дуже гарно цьому хлопчику в цьому светрі. Такий светрик от в смужку Біліс смугастий светр, Stripe Genser. Так само Double Sunday Edition, Double Sunday на спицях 4 мм, від 2 до 12 років. Так. Шапка ця знову.
Ось цей светр Linz Genser, той, який дорослий. Я його бачила в кількох варіантах іще. Гарний теж, гарний колір дуже. Double Sunday. Шкода, що вони, до речі, колір не пишуть. 4 мм, 20 петель, XS до 3XL. Унісекс, я так розумію. Так. Ось цей самий Linz Genser, який ми вже бачили от в цьому варіанті під піджаком. Дуже гарний теж, мені подобається. Ну і, власне... А, ні, це... Так, я вас дезінформую. Це називається Kelly Genser, але це той самий светр, просто він перерахований, мабуть, для дівчат, я не знаю. 2XS до 3XL. Так само Double Sunday Thin Silk Mohair, 5 мм спиці, 17 петель. Цікаво, але він, ну, це те саме абсолютно. Ну, це вже кожен сам для себе вибирає, який йому подобається посадка. І ось такий светр, це L Genser, Double Sunday Thin Silk Mohair, 4,5 спиці, 18 петель, XS до 3XL. Ну, гарний, до речі, теж, ну, простий, гарний. Так. І ось такий, це теж дитячий светр з Double Sunday на 4-мм спицях. І Alfred's Rille Genser. Ось так він називається, від 2 до 12 років. Ось він теж в іншому варіанті, в червоному чи такому цегловому кольорі. І от просто так от він закінчився. От всі моделі, які тут є. Нумі, Мія, Хейлі, Херман, Хенні, теж кардиганчик. Сієна, о, цю я назву не сказала, оцього з зіпером. Сієна Зіпер Генсер, Скіпер Рурлу, не знаю, шапка. Лінз Генсер дитячий, Лінз Генсер такий, типу, дорослий, і Келіс Генсер. Вони мені всі один і той самий светр, просто з трохи різними адаптаціями. Біліс Страйп Генсер, Ел Генсер і Альфредс Рілле Генсер. Ось. Власне, ось вони всі. Пробачте, хто розмовляє <laughs> скандинавськими мовами, пробачте за вимову, я їх не знаю, на жаль. Власне, ось цей журнал. Сподіваюся, що вам сподобалося. Наступного разу погортаємо якийсь з лайни журналів і сподіваюся, що вам буде цікаво. Знову таки, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам подобається такий формат, чи вам цікаво дивитися ці перегортування. У мене є доволі багато журналів іще, у мене є дві книжки з тих, які я вам можу показати. Тому так, ну, пишіть. <laughs> І хорошого всім дня. Побачимося в наступному відео. Па-па!